І про спорт. Вже за доброю традицією на початку червня Національний олімпійський комітет України спільно з Міністерством молоді та спорту і національними федераціями влаштовує спортивне свято для українських мас-медіа до Дня журналіста. Якщо раніше представникам ЗМІ пропонувалося спробувати себе в катанні на ковзанах, гольфі, регбі, кульовій стрільбі та кінному спорті, то на цей раз кожному журналісту випала чудова нагода детально дізнатися про стрибки у воду. Представники України саме у цьому виді спорту мають немалі здобутки на літніх олімпіадах.
Розпочалося святкування нагородженням кращих медійників України. Привітати журналістів прийшли добре знані у спортивній сфері люди. Сергій Бубка, голова НОКу, Олена Підгрушна, призерка зимової олімпіади в Сочі, Ніна Уманець, заступник міністра молоді і спорту та інші спортивні фахівці. Власне, за їхньої ініціативи та за сприяння Федерації України зі стрибків у воду, презентація такого видовищного олімпійського виду спорту, як стрибки у воду, відбулася у новому спортивному комплексі, який відповідає всім міжнародним стандартам та був збудований, зокрема, зусиллями очільника Федерації стрибків у воду Ігоря Лисова.
Подивитися дуже багато комплексів, які існують на різних континентах, в різних країнах. І в нас з нашою збірною вже така стосунки неформальні, вони практично сімейні. От. Тому що спортсмени, спортсменів дуже багато, ну, є такі життєвих питань, які треба допомагати вирішувати. От. По якості майстерності наших спортсменів ми бачимо, що їм це надає наснаги. Вони значно підвищують майстерство, майстерність свою, ускладнюють свою програму. Я думаю, що є великі перспективи як і на чемпіонат світу, на чемпіонат Європи і також на Олімпійські ігри дві тисячі шістнадцятого року. А на дві тисячі п'ятнадцятий рік ми зробили заявку, щоб вже чемпіонат Європи проводити в цьому спортивному комплексі.
Новий спортивний комплекс «Ліко» розташований поруч зі Спасо-Преображенським собором. У п'ятиповерховому спортивному комплексі на загальній площі понад шістнадцять тисяч квадратних метрів розміщено басейн олімпійського класу, трампліни, вишка, два дитячі басейни, тренувальні тренажерні зали і шість сквош-кортів. Це один з небагатьох комплексів в Україні, який можна назвати безпрецедентною спортивною спорудою з додержанням технічних вимог щодо розташування снарядів трамплінів та вишок. Саме тут і розміщується Державний центр олімпійської підготовки, а також комплексна дитячо-юнацька спортивна школа зі стрибків у воду і Федерація України з цього виду спорту. У комплексі проводяться навчально-тренувальні збори штатної збірної команди України та відповідні чемпіонати українського міжнародного світового масштабу, оскільки басейн обладнано найсучаснішим олімпійським професійним обладнанням.
А ви ще, а ви вмієте плавати, дітки? А чому ви з поясами ще?
Бо мы еще маленькие.
А, це для того, щоб вас підтримували пояси, так? Ага.
Это какой канал?
У програму Олімпійських ігор стрибки у воду включені вперше на іграх Олімпіади у тисяча дев'ятсот четвертому році і з тих пір є постійними учасниками цих найпрестижніших змагань. За роки незалежності наша збірна двічі піднімалася на третю сходинку п'єдесталу у синхронних стрибках з трьохметрового трампліну. А у дві тисячі тринадцятому наші спортсмени на чемпіонаті світу та Європи зуміли здобути дев'ять нагород. Серед чемпіонів Юлія Прокопчук, чемпіонка світу та Європи.
Здесь все условия просто для тренировки, для подготовки, для повышения своего уровня. Сейчас э, следующий старт это, ну, у нас будет здесь проходить чемпионат Украины, вот, двадцать четвёртого числа начинается. А потом у нас самый главный старт, ну, как, ну, как главный, один из главных тоже стартов, это Кубок мира в Китае будет. Э, в июле, ну, в июле, в июле месяце с пятнадцатого по двадцатое где-то так.